В дорозі між локаціями на окрузі розмірковую на теми війни і миру в контексті свіжих переговорів і подій в Штатах, зустрічі президентів Трампа і Зеленського. І, звісно, нас цікавить, чи реально ці перемовини можуть наблизити, повернути мир в Україну. І бачу, крім якихось надій, які, на жаль, тануть трішки, да, саме в контексті останніх подій, останніх переговорів, бачу і хвилі невдоволення поведінкою, скажімо так, або позицією президента Сполучених Штатів Америки. Тому що так, це реально виглядає достатньо дивно, так, коли Росія напала на Україну, неповних 4 роки вже повномасштабного вторгнення, вони щодня вбивають, знищують, а наш стратегічний партнер, Сполучені Штати, лідер стратегічного партнера, каже, що він умовно обурений тим, що Україна б'є по якихось об'єктах в Росії і т.д. і т.п. Тобто, да, він каже, що виглядає дуже, що, типу, Росія хоче, Путін хоче процвітання для України і тому подібне. Тобто це, уявляєте, як це сприймається в нашій країні, яка стільки років потерпає від російської агресії. І, звісно, що це виглядає дуже цинічно, коли наш партнер каже, що лідер країни-агресора хоче добра, найкращого для України. Ну, якщо б він би хотів процвітання і хорошого для України, то йому це дуже просто зробити. Йому просто треба припинити негайно агресію і переходити до участі в виплати репарації, іншими словами, да, допомоги у відновленні України. Але цим ж не пахне. І це все дуже цинічно виглядає.
Бачу, ясно, що там преса, як правило, демократична, мається на увазі, на демократів орієнтована в Сполучених Штатах, теж обурюється, як це президент Сполучених Штатів ось так поводиться публічно. Він демонструє практично довіру до агресорів в той час, коли, ну, очевидно, в базісі мала би бути підтримка жертви агресії України. І так, треба шукати компроміси, але, ну, не знаю, якісь сумніви щодо перспективності ось такої публічної риторики, коли ми бачимо, що президент Сполучених Штатів має якусь велику довіру до Путіна. Це, ну, дуже дивно, скажімо так. М'яко кажучи, дивно. Але з іншого боку, а які ми можемо мати претензії, які ми маємо умовно, які ми маємо моральне право, не знаю, вимагати чогось іншого від Сполучених Штатів Америки? В принципі, президент Штатів, він орієнтується на інтереси їхньої країни, і це теж природньо. І якби, звісно, що ми дуже вдячні за все, за всю допомогу, яку Сполучені Штати надавали і продовжують надавати Україні, тому що очевидно, що без їхньої підтримки, без підтримки європейських партнерів, м'яко кажучи, складно було би встояти перед російською агресією. Але нам, напевно, треба водночас розуміти, що ми не маємо якби права вимагати чогось іншого від інших країн. Да? Тобто, так, якщо вони називають себе демократичними, Штати, там, лідери вільного світу і тому подібне, то їх позиції, їхні дії мали би бути яскравим підтвердженням цього, тобто вони би мали чітко стояти на позиції проти агресії і робити все можливе для того, щоб зупинити агресію саме, а не висловлювати претензії, що жертва агресії відповідає якимись ударами. Ну, тобто це все дуже дивно. Просто нам, мені видається, треба бути реалістичними і розраховувати більше на себе, розраховувати на себе, на наші реальні спроможності, тому що висловлюючи претензії, невдоволення тими чи іншими діями, публічними висловлюваннями представників партнерів, як у даному разі щодо висловлювання президента Сполучених Штатів Америки, ми якби залишаємо без уваги, належно як мінімум, те, що робиться всередині нашої країни. Тобто ми навіть під час повномасштабного вторгнення продовжуємо самі собі шкодити рядом надзвичайно важливих таких, ну, наприклад, масштабне шкідництво у вигляді бусифікації і її критичних наслідків. Тобто ми це залишаємо поза увагою. Мінімальна увага. Ну, яка увага цій темі в нашій країні? Іноді щось там відбрешуться представники Міноборони, Генштабу, сухопутних військ, що це все умовно там перебільшено, що насправді це якісь винятки і тому подібне. Хоча купа наших громадян, хтось безпосередньо з цим стикається і не може потім довести це, тому що всюди отак відписки, якісь відбрехування, стикаються родичі наших громадян, друзі, сусіди, знайомі і тому подібне. Але нам офіційно розказують, що ні, це якісь винятки, то там переважно все там відбувається цивілізовано, правильно, типу, все там мобілізація ніби відбувається, як має бути. Ну, дивіться, це дуже, ну, дивно, максимально дивно. Ще раз кажу, тобто ми висловлюємо претензії нашим партнерам за те, що вони справді недостатньо оперативно, недостатньо кількості і тому подібне, недостатньо, м'яко кажучи, невирішально підтримують нас у боротьбі проти агресії, але самі продовжуємо собі шкодити бусифікацією, ставленням як до рабів, до громадян і в армії, і в тилу, тобто прибиваючи таким чином мотивацію навіть тих, у яких вона достатньо висока, і вона падає просто, коли громадяни бачать, що ось таке має місце в нашій країні. Да? Тобто ми самі собі шкодимо, а до інших маємо претензії. Це дуже дивно, да? Тобто дуже дивно. Ого, нічого собі. Я так їду, помічаю назустріч вантажівки і прям машину хитає. Ну, у нас така невеличка машина, Dacia Sandero, вона мініатюрна, можна сказати, порівняно з вантажівками. Так. Тобто це дуже-дуже засмучує, що ми не бачимо, як кажуть, під носом щось, а претензії висловлюємо іншим. Тобто я переконаний, що якщо б ми для початку припинили ганебну бусифікацію, припинили би будувати, розраховувати в справі захисту вітчизни лише на примус, на заганяння когось погрозами і силою в армії, на утримування силою людей в армії, ми б отримали гарантований позитивний ефект, ну, дуже швидко. І якщо ще й при цьому припинити ось це ганебне невипускання громадян з України, що теж демонструє ставлення до них як до рабів, ми б отримали просто комплексний позитивний ефект. А хтось розглядає ці всі моменти лише суто з такої позиції рабовласництва. Да? Тобто, от нам всі винні, громадяни, та? Тобто вони щось повинні робити. Ну, я розумію, коли є претензії і вимоги те чи інше робити до громадян, які, наприклад, отримали щось від держави, умовно, там, не знаю, хтось отримав житло, наприклад, від держави, і держава каже: ну, дивіться, тепер нам потрібна ваша участь у захисті вітчизни, будь ласка, там, да, от такі функції, хто що може. І знову ж таки, навіть в такому випадку немає сенсу пробувати якось вимагати від громадян робити те, що їм реально не під силу. Ну, це просто нонсенс, та? Тобто це просто нерозумно. Навіть в такому випадку треба орієнтуватися на реальні спроможності тих чи інших громадян. А тут ми намагаємося діяти з позиції рабовласницької філософії і вдаємо, що нібито ми не розуміємо, що таким чином неможливо вирішити питання оборони України. Ось така історія. Так, я переїхав вже на наступну локацію. Дякую за увагу. На жаль, не дуже оптимістичними виходять ці роздуми навколо перспектив повернення миру в Україну, але нам треба бути більш реалістичними і так хитрити навіть, я б сказав, хитрити і пробувати перехитрити агресора для того, щоб повернути мир в Україну, а там уже працювати над тим, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми могли у майбутньому бажано у дипломатичний спосіб повернути територію, а якщо вдадуться якісь прориви якісні, то, можливо, там і за цим наслідком Території будуть повернуті Україні, ті, які зараз не підконтрольні. Але рухатися далі цим шляхом, вектором війни до останнього, я думаю, що це не перспективно для нашої країни. Не перспективно.